Заборонити хімічним підприємствам, що виробляють мінеральні добрива, використовувати природний газ для технологічних потреб із першого жовтня і до кінця опалювального сезону, за винятком того газу, який може бути імпортований самими підприємствами. Відповідну постанову ще у понеділок, двадцять дев'ятого вересня, прийняв Кабінет міністрів України. Офіційне обґрунтування у зв'язку із необхідністю економії природного газу. Втім, здавалося б, логічне рішення уряду в умовах критичного дефіциту газу в країні може призвести до непоправних наслідків. Два українських хімічних гіганти, Черкаський завод «Азот» та Рівнеазот, використовують газ як сировину. Тому така заборона Кабміну може призвести до зупинки підприємств.
Для міста Рівного це катастрофа. Щоб ви собі розуміли, що таке азот для міста Рівного. Це чотири тисячі працюючих з великою середньою заробітною платою, це тридцять мільйонів чисто міських податків і це півмільярда податків всіх видів. Щоб ви розуміли, з міста Рівного зібрано мільярд сто, півмільярда заплатив азот. Зупинка азоту – це половина доходної частини всіх, якщо всіх бюджетів.
Заборону використання газу зі сховищ Дмитро Фірташ, який є власником Рівнеазоту, назвав оголошенням війни. У прес-службі холдингової компанії «Остхем» вважають, що наслідком такого рішення уряду стане нова криза.
Ми не очікували такого, такої постановки питання, що просто скажуть, що нам не можна користуватися газом. Тому ми, ми самі просто в шоці. Ми не знаємо, як буде розгортатися події. Як це буде, що це буде, що буде з людьми, що буде з нашими підприємствами, тому що наші підприємства – це стабільність завжди. Ми самі розуміємо чудово, да, що у нас там складна ситуація в країні, що у нас немає газу, але забирати у бізнесу, який дає е, для людей і зарплатню, і, і стабільність якусь, просто вибивати стілець з-під ніг, я вважаю, це, це неможливо так робити.
Вирішенням проблеми Рівнеазоту вже займається і керівництво області.
Мова не може стояти взагалі про відключення від газопідприємства, тому що це призведе до того, що багато рівнян, які там працюють, можуть залишитись без роботи. Тому зі своєї сторони з цим питанням будемо розбиратися і зробимо так, щоб все було добре.
До слова, нині Рівнеазот має борг за спожитий газ перед дочірньою компанією «Нафтогаз України» «Газ Україна» у розмірі майже двадцяти мільйонів гривень. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».